У Павлограді медичні заклади долучаються до волонтерської допомоги військовим та цивільним. У центрі первинної медико-санітарної допомоги зазначають, з перших днів повномасштабного вторгнення медичні працівники об'єднали зусилля, щоб підтримувати тих, хто служить на фронті. Допомагають як колективно, так і особисто – від збору коштів до передачі продуктів та необхідного спорядження.
Ми збирали кошти і на автомобіль, і на тепловізори, і на іншу амуніцію, яка потрібна для наших хлопців. І це вже наша така традиція. У нас є дівчата, які вміють пекти пиріжки, там смаколики, солодощі. Купляємо сало, ковбасу. Ми навіть їздили до цієї стели і там фотографувалися і передавали хлопцям. Це не для краснослівця, це так і є. Наші дівчата думають, що ж вони зробили? Такий конвертик зробили. І кажуть, це і хлопцям кажуть, ви передайте, будь ласка, від нас. І знаєте, що ми зробили? Намалювали дівчатка свої губки помадою і поцілунки, і такі гарні слова їм написали. І хлопці сказали, найбільше нам сподобалося ваш конвертик.
У закладі кажуть, волонтерська робота стала частиною щоденної діяльності. До зборів долучаються працівники всіх амбулаторій. Допомогу військовим організовують і в Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Медики частину робіт виконують у позаробочий час. Плетуть сітки, виготовляють свічки, сушать продукти та пакують набори для передової.
Ми, по-перше, виробляємо свічки, передаємо на передову. Ми сушимо сухофрукти. По пакетикам ми збираємо сухарики, те, що можна швидко використовувати в їжу і так, щоб було їм зручніше. І ми пакуємо горіхи. І все це ми знаємо, через яких людей це передати, щоб це дійсно дійшло до тих хлопців, кому це потрібно. Намагаємось таким чином прискорити нашу перемогу.
Я переселенка з Донецької області, село Пречистівка Волноваського району. Проживаю тут, в Павлограді, з 2 травня 22 року. Село наше вже в окупації. В вільний час я ходю, допомагаю дівчатам, плетемо москітні сітки, Свічки робимо, готуємо нашим хлопцям смаколики, передаємо. Їм там дуже важко, ми це бачили, ми це знаємо і хочеться підтримати, як можемо.
З початку повномасштабного вторгнення я плету теплі шкарпетки для хлопців. Співробітники теж допомагають тим, що приносять теплі речі, розпускають на ниточки, а я вже плету.
Угу. І далі вони відправляються.
І далі відправляються вже до хлопців.
У першій міській лікарні кажуть, волонтерську діяльність почали ще до повномасштабного вторгнення з підтримки переселенців у 2014 році. Після 2022 року заклад став одним із центрів, куди зверталися внутрішньо переміщені особи, а медики допомагали створювати для них безпечні умови. Для потреб пацієнтів, дітей та служб порятунку лікарня залучала гуманітарну підтримку, зокрема й від партнерів з Франції, які передавали іграшки для родин, а також генератори і конвектори для рятувальників. Представники закладу зазначають, такі ініціативи продовжуються і зараз.
Що таке волонтерство, ми зрозуміли уже в 2014 році, коли країна стала перед таким викликом з боку нашого сусіда, що дійсно піднялися всі небайдужі. І також в лікарні виникла ситуація, коли ми розпочинали з того, що зустрічали людей, які їхали, шукаючи десь прихистку. Ми зустрічали їх в Павлограді, ми надавали їм психологічну допомогу, надавали можливість в чай, там, в які-то, створюючи безпечне середовище на базі клініки. Ми знаходили інші благодійні організації, які надавали гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених, які проживали в гуртожитках, в інших місцях. Тобто ми таким чином надавали допомогу. Чисто ті речі, ті харчування, яке було, тобто це було все необхідне, що можна було б отримати якраз на той час, коли в людей нічого не було.
У всіх медичних закладах наголошують, волонтерська допомога триватиме і надалі. Медики підкреслюють, що підтримка військових та цивільних – це частина роботи тилу, яка лишається важливою щодня. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Валерія Шумейко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.